Привіт! Ну що, готові до мандрівки? Сьогодні ми вирушаємо у віртуальну подорож. Але яку? Ми дослідимо найбільший континент нашої планети. Це буде справжнє занурення в цілі світи, і все це не вставаючи з крісла. От і давайте уявимо мандрівку континентом, який розтягнувся від льодовитої Арктики аж до гарячих, вологих лісів біля екватора. Це місце, де контрасти, ну, вони просто збивають з ніг.
І ось вона, Євразія. Погляньте, як вона виглядає з космосу. Величезний, єдиний шмат суші, який омивають води аж чотирьох океанів. Цікаво, що самі назви Європа та Азія – це ж просто давні слова, що означали захід і схід. А масштаб, він просто неймовірний, правда?
А тепер, щоб по-справжньому відчути цей масштаб, погляньмо на цифри. Тільки вдумайтеся, Євразія – це більше третини всього суходолу на Землі. Це не просто великий континент, це справжнісінький гігант.
І от що цікаво, хоча це один єдиний материк, ми звикли ділити його на дві частини світу – Європу та Азію. Але цей поділ, він же умовний. І як тут добре видно, Азія за розмірами значно-значно більша за Європу. Пам'ятаєте? Просто захід і схід. Але розмір – це ще не все. Євразія – це перш за все земля неймовірних крайнощів.
От погляньте тільки на ці два кадри. З одного боку крижана арктична пустеля, з іншого – розпечена сонцем пустеля з піску. І все це один континент. Тут вам і шалені перепади температур, і абсолютно різна кількість опадів. Справжня планета в мініатюрі.
І ці крайнощі стосуються не лише клімату. Поговоримо про рельєф. Саме тут, у Євразії, знаходиться дах світу – гора Еверест або ж Джомолунгма, майже дев'ять кілометрів угору. І водночас на цьому ж континенті найнижча точка суходолу – Мертве море. Воно лежить на цілих чотириста метрів нижче рівня океану. Уявляєте цей перепад висот?
А як щодо температури? Ну, як вам таке? Мінус сімдесят градусів за Цельсієм. Це не друкарська помилка. Саме такий мороз буває на півночі Євразії. Навіть уявити складно, наскільки це холодно.
Ну що ж, вдягаємося тепліше. Наша віртуальна мандрівка починається саме там, на суворій півночі. І ось наша перша зупинка – арктична льодова зона. Здавалося б, суцільний лід і холод, рослин тут майже немає. Але погляньте, навіть тут життя знаходить собі шлях, як ось цей полярний мак. І, звичайно, тут панують господарі Арктики – білі ведмеді, які почуваються в цих умовах просто чудово.
Трохи південніше, і ми вже в тундрі. Це така безкрая промерзла рівнина. Високих дерев тут не побачиш, хіба що карликові, як от полярна берізка. А головний мешканець тут, звісно, північний олень. Його основна їжа – це лишайник ягель, який він знаходить прямо під снігом.
До речі, раз ми вже згадували про Еверест, є один цікавий факт. Чи знали ви, що першими українцями, які зійшли на його вершину, були Сергій Бершов і Михайло Туркевич? І сталося це ще у вісімдесят другому році. Це ж неймовірно. Таке собі нагадування про те, на що здатна людина перед лицем такої величі.
Рухаємося далі на південь і потрапляємо в тайгу. І це не просто ліс, це океан лісу. Величезна смуга хвойних дерев, яка тягнеться через увесь континент. По суті, це найбільший ліс на всій планеті.
І, звісно, цей ліс просто вирує життям. Тут і білки, і соболі, і обережні рисі, і росомахи. Тут бродять величезні лосі і, звичайно, господарі тайги – бурі ведмеді. Справжнісіньке царство дикої природи.
Так, тепер давайте залишимо холодні ліси позаду. Наша мандрівка веде нас далі на південь, і там, там пейзажі змінюються до невпізнання.
І ось ми у степу. Безкрайні трав'янисті рівнини, що тягнуться до самого горизонту. Тут уже тепло, але дощів буває мало, тому тут панують трави. І тварини тут відповідні, ті, що звикли до відкритих просторів. Наприклад, швидкі сайгаки або ж ось такі симпатичні ховрахи.
Ще південніше, і степ повільно перетворюється на пустелю. Тут уже панує справжня тропічна спека, і все живе мусить якось пристосовуватися. Рослини запускають коріння глибоко-глибоко в землю в пошуках води, а тварини, як оцей дикий віслюк, кулан, вдень ховаються від сонця, а живуть і шукають їжу вночі.
І нарешті, фінальна точка нашої подорожі – екватор. І тут нас зустрічають вологі дощові ліси. Це, це просто інша планета порівняно з тим, звідки ми починали. Світ, який буквально кипить життям і вражає своєю різноманітністю.
І це багатство просто вражає. Тільки уявіть, понад триста видів одних лише пальм. А тварини? Тут і носороги, і слони, і наші далекі родичі, людиноподібні мавпи, орангутанги. І, звичайно, неймовірні хижаки – тигри та леопарди.
Ось так наша подорож і добігла кінця. Від крижаної пустелі Арктики до гарячих джунглів біля екватора. Ми побачили, наскільки неймовірно різноманітним може бути життя на одному єдиному континенті.
І, звісно, все це дивовижне розмаїття, воно дуже крихке і потребує захисту. І, мабуть, найкращим символом цієї ідеї є велика панда. Ця тварина живе тільки в гірських лісах Євразії, і саме вона стала символом Всесвітнього фонду дикої природи. Таке собі нагадування для всіх нас, наскільки важливо берегти те, що ми маємо.
Тож ключове питання, над яким варто замислитись, на континенті такої неймовірної різноманітності, що чекає в майбутньому на його дику природу та незаймані куточки? Це питання, яке, мабуть, залишається відкритим.